З нагоди Різдвяних свят Житомирська міська рада вирішила порадувати наших захисників символічними подарунками. Разом з працівниками департаментів та управлінь для військових організувала збір сала.
Перш за все, сало – це є такий український енергетичний батончик, який смачний, який корисний, який ситний. Враховуючи те, що вже холод, зима, ми будемо передавати хлопцям на передову сало з чесничком, з житомирським сірим хлібом.
Таку акцію реалізують вже не вперше. Минулого року пакунки з салом передавали військовим до Дня захисників.
Кожне управління, відділ, департамент на свій розсуд купує сало, дбає про те, щоб його естетично оформити, тому що ви тут побачите, вони дуже по-різному оформлені. І все, і передаємо хлопцям на передову.
Сумарно міська рада та департамент підготували близько 100 кілограмів сала. Окрім того, вихованці міського культурно-спортивного центру виготовили для захисників янголят як невеликий подарунок.
Такі янголики ми кладемо в кожний ящик, і тут написано «Підтримую ЗСУ, люблю вас». Вони дуже різні. Це такі поробки дитячі, які солдати беруть з собою, і ці янголики є в їхній кожному кишені.
Представники Житомирської міськради кажуть, посилки із смаколиками – це просто невеликий бонус для наших військових, щоб підняти їм настрій. Взагалі ж, за можливості вони закривали й інші потреби військових.
У нас більше 50 чоловік служить. Це брати, це чоловіки, це чиїсь сини, які служать в ЗСУ і служать на передовій. І тому залишатися осторонь ми просто не маємо права. Хлопці щось просять конкретно. Це можуть бути генератори, це можуть бути кофлошки, це можуть бути цукорки, про які ми раніше не знали, тепер ми вже знаємо, що це таке, тепловізори.
Коштами профспілки та працівників міськради лише за минулий рік закупили гуманітарну допомогу на суму близько 800 тисяч гривень, а за листопад цього року близько 120 тисяч гривень. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.